Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні розкажу цікаву історію, яка відбулася з нами в поліклініці. Сьогодні з донькою ходили по довідку до школи, і там, де ставлять печаті, в цьому кабінеті я побачила цю орхідею. Кажу, заберіть її з шафи, дайте їй світла, бо вона там у вас пропаде. На що мені робітниця сказала, відповіла, що вона попеклася на сонці. Я запропонувала забрати орху і пересадити її. Кажу, я вам завтра зранку принесу, ми завтра аналізи йдемо здавати. От, вона каже, ну добре, якщо вам не важко, то <laughs> забирайте. Тож показую вам, як я її сьогодні буду обробляти, що з нею зроблю для того, щоб дати їй нове життя. Ну, по-перше, бачимо, що тут кора поганої якості. Я саджаю свої орхідеї в кору пінії. Ну, зазвичай орхідеї в ній ростуть дуже чудово. Можна і Royal Mix кору купувати, вона дешевша, але розумійте, що через 2 роки вам треба пересаджувати рослину. Ну і горщик. Горщик був дуже великий, і рослина просто відгноїла свої корінці. І більше за все, що це зверху діточка вже росте. Ну, не знаю, ось так я її зачистила, розбавила на півлітри води півграма Топсін М, фунгіцид від хвороби болячок, залила її цим розчином і лишила її на хвилин 20 так точно. Ще не рекомендують мочити ось ці місця на листочках від сонячних опіків, але я не втрималась. <laughs> Мені настільки її шкода, що я все ж таки цим розчином ще протерла і листя. Я чомусь думаю, що їй це не помішає, але не рекомендують взагалі мочити такі місця. Там прямо ж наче грибок якийсь взявся, такі біленькі крапочки зверху. Ну, все ось так протерла, обробила, 20 хвилин пройшло, і я збираюся садити цю орхідейку в закриту систему. Зазвичай мої орхідейки реанімуються гарненько в стаканчиках в пластикових, і цю орху я теж планую посадити саме в пластиковий стаканчик.
Закрита система в моїх умовах працює, для реанімації допомагає. Ну, ось так я її всадила на низ митий керамзит. Попка в неї, ця основа так зверху, щоб не залили. І засипала корою. Корою засипала, видно з боків корінчики. Ще постараюся працівниці цій <laughs> розказати про догляд трішки. Поясню, що треба орхідею поливати по просушці коріння, щоб воно побіліло. Ну і ось таку маленьку набрала їм добрива. Скажу, щоб на скляночку води там капельку чи дві крапала, да раз на 2 тижні обробляла. Ну, ось так, така історія в мене сьогодні. Ну і пелорчик, який відломився, радує мене на кухні. Ну, ще коротенький огляд орхідей з Новуса, неподалік моєго будинку. Небагато, але я скажу, що стан орхідей дуже чудовий. Обрати дійсно є з чого. Якщо сподобався, там, не знаю, колір, то сама коренева і листочки тут дуже такі досить в хорошої якості. Орхідейки прикольні. І ще оціночки. На оціночках взагалі чудово, прямо 60% знижки на оцінки. Оцінки, квітоноси стоять і листова дуже крута. Квітоноси там більше 80 сантиметрів. Подивіться, які корінням заповнені горщики оцінок. Ну, єдине, що ти не знаєш, як вона буде квітнути. Да, це сюрпризи. Але я спеціально пішла, подивилась ціну. Це 233 гривні, по-моєму, коштують оцінки. Це ті, що на мінус 60%. Ну, а це за 300 гривень орхідейки, такі вони міді розмір, середнього розміру, і квіточки, і самі кущики. Коренева майже у кожної чудова. Я не показувала багато, але, як на мене, то чудова коренева і листова така невеличка, компактні розеточки. Ну, прикольні орхи, є з чого брати. Тож, це Новус в Києві, проспект Паладіна, 7, біля метро Академмістечко. Ну, а вам дякую всім за перегляд. Гарного вечора бажаю, тихої ночі безпечної та до зустрічі на каналі.